ЦікавіФактиПроЗемлю. Земля з'явилася понад чотири з половиною мільярда років тому. До того, як на планеті з'явилися перші прояви життя, від її народження пройшло ще декілька тисяч мільйонів років. Люди з'явилися близько чотирьох мільйонів років тому. За геологічними мірками це зовсім нещодавно. сімдесят відсотків поверхні планети займає вода. Земля має ще іншу назву – БлакитнаПланета. Інші тридцять відсотків площі є континентальною корою, її товщина від тридцяти п'яти до сорока п'яти кілометрів. Доба має менше двадцяти чотирьох годин. За точними підрахунками, повний оберт навколо осі наша планета здійснює за двадцять три години п'ятдесят шість хвилин. Така ж ситуація і з тривалістю року. Оберт навколо Сонця триває понад триста шістдесят п'ять днів і шість годин. Через це кожні чотири роки у лютому додається ще один день – двадцять дев'ятий день. Такий рік має назву високосний. Земля насправді не кругла. Постійні оберти планети вплинули на її форму. Так, Земля сплюснута на полюсах, а на екваторі більше на двадцять один кілометр. Таким чином, із урахуванням форми Землі, найбільшою гірською вершиною у світі вважається не Еверест, а неактивний вулкан Чимборасо в Еквадорі. СонячнеСвітло доходить до Землі за вісім хвилин сімнадцять секунд. Відстань від Землі до Сонця становить понад сто сорок дев'ять мільйонів кілометрів. У випадку, якщо б Сонце раптово згасло, то на Землі б це помітили лише за вісім хвилин. Основна частка Землі – це залізо, кисень, кремній і магній. Якщо розкласти планету на склад, вона матиме заліза тридцять два цілих одна десята відсотка, кисню тридцять цілих одна десята відсотка, кремнію п'ятнадцять цілих одна десята відсотка і магнію тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Проте вісімдесят вісім відсотків заліза знаходиться у земному ядрі, а на поверхні земної кори найбільше кисню – сорок сім відсотків. Якщо історію Землі стиснути до двадцяти чотирьох годин, тоді життя на ній з'явилося б о четвертій ранку, а наземні рослини – о двадцять другій двадцять чотири. Унаслідок катастрофи о двадцять третій сорок один вимерли б динозаври. А історія людства розпочалася б тільки о двадцять третій годині п'ятдесят вісім хвилин сорок три секунди. Земля має найкраще розташування у космосі. І з астрономічної точки зору наша планета займає найбільш вдале місце для зародження і підтримки життя. Так, орбіта навколо Сонця знаходиться у межах зони з температурою, яка підтримує існування води у рідкому стані. Вчені вважають, що цей фактор був вирішальним в існуванні форми життя.
Земна кора не є повністю твердою. Наша поверхня складається із літосферних плит, вони знаходяться у постійному русі. Результатом цього є землетруси, виверження вулканів та океанські западини. Крім цього, це рятує Землю від парникового ефекту. Якщо б померлі організми не поглиналися нею, тоді б вміст вуглекислого газу, який вони виділяють після смерті, досягнув свого максимуму. Тоді Земля нагрілася б до критичної точки, і жити на ній стало б неможливо. До протилежного кінця Землі можна потрапити за сорок дві хвилини. Таке можливо, якщо просвердлити тунельКрізьЗемлю. Якщо людина після цього стрибне в нього, їй знадобиться близько сорока двох хвилин, щоб дістатися до протилежної сторони.